Друзі, всім привіт! Знову у нас пройшов невеличкий дощик вночі, і нам не терпиться з'їздити, подивитися знову, чи є грибочки. І біля будинку у нас шовковиця, але врожай дуже невеличкий такий, можливо, штучок двадцять з'їли, вже поспіває, тому вирішили перевірити, чи в лісі також уже поспіла шовковиця і чи не прихватив її заморозок, тому що біля будинку і листячка прихватило, і перший врожай також підморозило. Що знайдемо, що будемо бачити, все вам покажемо. Пішли з нами на прогулянку. Так, друзі, подивіться, поряд сосновий ліс, а ми не пішли перевіряти, чи є маслюки, тому що стали машиною і замітили, що ось така чудова ягідка, бачите, вже дозріла шовковиця, найулюбленіша, найкорисніша, покращує зір, нормалізує тиск, так що зараз наїмося, навіть відеречко поки що збирати не буду. Наїмся від пуза, а потім вже буду збирати відеречко.
Дуже корисна і просто смачна-смачна.
Да, і, до речі, можна також і листочків назбирати. Боже, яка ж вона солодка. Солодка та соковита, тому що були дощики. М-м. Подразню вас.
Ням-ням-ням.
М-м. Дуже смачно.
У мене слиною наповнився рот, виключаю я і теж їм.
Наше улюблене дерево. Не така вона рясна, як в минулі роки. Бачите, але все-таки поїсти можна. Дома майже немає. А тут, мабуть, тому що гірка, бачите, ось і на гірки, мабуть, я так думаю, заморозок не так прибив. От у нас село виходить отам, бачите, в низині. От, і в низині по долині, там річечка колись була, і заморозки дуже добре побили. А тут біля лісу, от зараз подивимося, друге дерево. Це, ой, це улюблене дерево, вона така з кислинкою і крупненька. Бачите, ягідки які крупненькі. Такі. От. А далі є дерево більш солодке, але ягідки менші. І смачна, але по-своєму, бачите, і ягідка менша. Отакі от ягідки. І в неї нема тієї кислинки, така трішечки приторна. Але також смачно, подивіться. Все, йду їсти, то Іван Афанасьович з'їсть цю шовковицю мою.
Яка краса. О, Іван Афанасьович, дивись, поки я знімаю там ходю, він спішить. Жменями, жменями.
Тобі залишити?
Очі завидущі, руки загребущі.
Друзі, найближчим часом рецептів не буде. Дивіться мої руки. А у Лариси Миколаївни такі самі, не кращі. О! І вона буде соромитись, показувати руки при рецептах.
А я знаю рецепт, як відмити руки від шовковиці, щоб да.
Да? А, значить, рецепти будуть.
Коли наїмося цієї шовковиці, а потім потрібно взяти жменю зеленої шовковиці, розтерти в руках, добре помити.
Угу.
І руки відмиються. Якщо не відмиються, дома лимонною кислотою або лимоном.
Ура! Рецепти будуть.
А покажи, он уже парило розквітло. Минулого разу були.
Хто такий парило?
Оці жовтенькі квіточки, он, бачиш?
А, а що це? Воно таке цінне?
Вони дуже корисні, дуже
Дуже корисне, оце о називається парило.
лікарська рослинка.
Лікарська рослинка, її парять того парила?
Ні.
А чого парило?
Тому що парить.
А як парить? Парує?
Не знаю.
Отже, друзі, виключив камеру, з'ясував, що це російською називається репішок, а у народі називають ще курнуци. <laughs> Воно чіпляється, та й курнуци називають.
Це на Одещині так називають.
На Одещині називають курнуци. Ну, в Долинську точно. Чи на все?
У нас є відео, друзі, про користь. Дуже корисна рослинка.
От у нас є відео.
Не маю часу розповідати, тому що їм шовковицю.
Дуже корисна рослинка, немає часу розповідати. Дивіться відео, яке раніше зняла про репішок.
Так, друзі, залишила Івана Афанасьовича, щоб їв ще шовковицю. Назбирав маленьке відеречко. Зараз заглянемо в сосновий лісочок наш молоденький. О, чи є там грибочки. І в нас гримить, хоча дощик не передавали на сьогодні. Вночі мав пройти, він прийшов невеличкий. А на день не обіцяли, але гримить, тому вирішила швиденько перевірити, щоб уже як прийдеться тікати додому, як припустить дощик, щоб вже знати, що чи є грибочки, чи нема. А то не встигнемо і подивитися. Будемо тікати, щоб машина виїхала. Ну, на початку лісу, он показує вам.
Поки не видно, а зазвичай з південної сторони, чуєте, як гримить? З південної сторони вони починаються, тому що пригріває сонечко. А якщо з південної сторони нема, то, мабуть, ще й нема. Ну, ми приїхали не дарма, наїлися шовковиці. О, Боже, які квіточки, які вони ароматні. Квіточки з нашого дитинства. Ми збирали такі букети. Ну, щось порило, або лисичка, або якийсь гризун. Бачите, що грибочків не видно. Щось тут товклося, щось тут сиділо. Подивіться, як витовкло траву. Чи дітлахи, чи люди, чи кабани. Щось навіть поламало. О, травку. Мабуть, такі люди, які ми дощики пройшли, і швиденько до лісу перевірити, чи нема маслюків. Маслюків не виявили. От. Та й сіли відпочити. Бачите, що не видно. Проходжу, фазани репетують. Ну, хоча б якийсь. Якщо один з'явиться. От які шишечки. Вже здорові, як смола витікає, бачите? Подивіться, яка. Ну, зараз піду туди трішечки далі. Ой, пробіглася, грибочків не видно, гримить все ближче. Покажу вам, <clears throat> бачите, які в мене руки від шовковиці. Вон вона деяка тільки от, розовіє, а деяка ще зелена, як дуб.
Все, виходжу з лісу. Ні, друзі, зелена, бачите? Зелена, ще зелена, жодної, жодної червоної нема. Полянка. Ну, врожай полунички буде, бачите, але ще зелена. Все, друзі, почав ляпотіти дощик. Бігом біжу до Вані. Зараз буде кричати. Що так далеко пішла? Ой, біжу, біжу. Ой, дощик, дощик припускає. Якісь грибочки, бачите, з'являються, так що, можливо, скоро і маслюки будуть. Фух, що в тебе дощик ляпотів, то мене дощик вигнав з лісу.
Е, ні, у мене не лепотів, тільки гриміло. Що, назбирали грибів?
А, а там жодного грибочка.
А я вже одне відро назбирав шовковиці і друге збираю.
Ану, покажи.
От друге, а одне на машині.
Да, ну зараз перевірю. А це, це ця, що мільча, да?
Перевір. Та, що сладка.
Тут ту вже з'їли.
Да, то вже нема, то я не дуже їм та й збираю.
О, вона так сипеться.
Ну того я відро взяв та й так краще, а так вона на землю падає.
Угу. Яка смакота. Так, назбирали шовковиці. Вірніше, Іван Афанасьович назбирав.
Іди подивись, там на машині ще одне відро.
Зараз перевірю, чи ти мене не обманюєш. А як ж ти так швидко назбирав?
Бо я проворний.
Угу. Еней був парубок моторний.
Да.
Хлопець хоч коди козак.
Да, удачно все зле проворний.
Ой.
Завзятіший від всіх бурлак.
<laughs> Е, да.
Що?
А потоптали ми конюш, конюшину.
Потоптав? А. Та воно, ні, воно було потоптано до мене, я тут не, не ходив.
А, да, тут до нас хтось збирав шовковицю, я бачила, що натоптані стежки були.
Да.
Mm.
Більш ніде нема, коло я збираю, вона коло мене спішить більше мене набрати.
<laughs> Ну, бі- біля тебе саме солодка.
Я так і поняв.
Чуєш, дивись, яке небо. Треба тікати, а то не вийдемо з лісу.
Да, я бачу.
Чути вам, як гримить. Згадала дитинство, отак ми в дитинстві збиралися, дітлахи, і бігли по шовковицю. Тоді колгосп садив цілі плантації для шовкопрядів. І отак гриміло. І нам батьки наказували, дивіться, як буде гримити, гриміти, і буде блискавка, не ховайтеся під деревами високими, вибирайте саме низьке дерево. І ми дощик припускав, і ми бігли по полю додому. А назустріч <laughs> всі батьки наші брали якісь плащики, якісь клійонки і бігли нас спасати, рятувати від дощику. Бітончики повні шовковиці, гороху рвали в колгоспі. Ой, Ваня дощ вже припускає, поїхали.
Хай наші глядачі попросять, і дощ нас не намочить.
Ні, поїхали. Я не хочу,
Ні, я ще хочу їсти.
я не хочу застрянути отамо десь біля посадки.
А ти знаєш, а мене ніколи ніхто не рятував, сам добігав додому. Не було кому рятувати мене. Від дощів, від гроз, ні від чого. Завжди сам, завжди сам.
А, а мені повезло, що мама вчителькою була, і канікули були якраз в цю пору. <laughs> І мама була част...
Дома, да?
вдома частіше, не працювала на роботі, тому...
Ага. Ну, на мені не повезло.
Так, Ваня, от Іван Афанасьович назбирав стільки. Іду до машини, він хвалився, що там ще відро. Зараз пер...
Поки не наповню, нікуди не йдемо.
Ваня, диви, які темні тучі, поїхали. Іван Афанасьович сказав, відро назбирав на машині. Я думаю, як це він відро шовковиці на машину свою улюблену поклав. А він ось відро на один літр. Але поки дозріє через дві доби нова шовковиця, нам буде що дома поїсти. Польова гвоздичка. Дуже ароматна.
Все, я наївся, давай перевіримо твою теорію, чи відмиває руки.
Ну, давай.
Ось, нарвемо такого. Багато їх треба рвати?
Ну, повну жменю.
Повну жменю. Вони такі тверді, я їх зможу роздушити.
Це я кілька днів назад подивилась такий метод, що де коли передача. Там задавали питання, для чого зелені ягідки потрібно нарвати, коли наїсишся шовковиці. І, і одна таки вірно відповіла, що добре відмиваються руки.
Да.
Да. Ну, досить.
Досить. Тут ти сказав повну жменю.
Да. А тепер, а тепер розтирай, розтирай.
Отако.
Угу. Щоб з'явився шовковичний сік. Ти, мабуть, геть зелену брав, мабуть, потрібно таку більш.
Не знаю, ти сказала зелену. От геть зе- А крім зеленої є ще геть зелена.
І є така червона.
А є ще геть-геть зелена.
Да, вона більш соковита.
Щось не дуже мені е, ці, якийсь колір змінився.
Ну, з, чер... з чорного фіолетового став червоний, бачиш.
Угу, помаранчевий близько.
І, <laughs> і ще трішечки, ще трішечки. І відмиється.
Да. Та так можна вдома лимоновим соком, мабуть, да?
Ну, або лимонною кислотою. В минулому році нам глядачі писали, що добре відмивається лимонною кислотою. Я попробувала, так відмивається, але, але нігті не відмиваються все одно.
Да, а...
А дивись, бачиш, які стали.
<laughs> Які гарні, симпатичненькі.
<laughs> Як крашанки на Пасху.
Та ладно, дома якось відмию. Заморився.
Ну, поїхали.
Ну, відмивай, щось розбавляй.
Ну, поїхали.
Все, поїхали. Друге відро я не доповнив. Все, поїхали.
Так, друзі, отак виглядає черемха. Бачите, вона ще зелена, а ми шукаємо черешню. А черешня вже дозріла. Так що поїли шовковиці. Зараз виберемо саму солодку черешню. Ой, а яка вона вся чорна-чорна, друзі.
О,
Дозрівша, спіла, спіла. Виш...
лісова вишенька.
Вишеньки, черешеньки, червоні та спілі. Чом же ви так високо висите на гіллі? Ой, дощ почав, хоч чуть-чуть поїм.
Клади більше у відро. Що ти в рот до рота більше?
Замурзалася шовковицею, ще додам черешні, а вони трішечки з гірчинкою. Дуже смачні.
Да, і корисні.
Угу. Головне, що нічим не оброблені.
А ця хоч і не така чорна та дозрівша, але майже без гірчинки, зовсім не гірка, дуже смачна.
Смачні?
Угу.
Червачків немає?
А я не знаю, не перевіряю.
Як правильно їсти черешню? Ніколи не перевіряй, що є внутрі. Суй зразу до рота. І швиденько їж. Раптом там щось шевелиться. Їж скоріше, не давай йому шансів. Як воно дуже сильно пручається, опирається, виплюнь його, нехай живе. Здається, Лариса Миколаївна знайшла те, що мріяла. Солодка із кислинкою?
Тільки солодка, навіть без кислинки. Солодка, як мед. От цієї я і нарву. Не дарма я бігала по всьому лісі.
А. О, да, да, да. Такі, тільки я зібрався додому, а вона диви, диви.
А я...
Таки знайшла. Я вже сердитись почав. О, то ти їх цілу плантацію знайшла, вон тут вони ще, мабуть, вони такі самі.
О, а гриби знайшла, друзі. Гриб, мабуть, трутовик. Ой, мабуть, він не їстивний. Ніколи не їла гриби трутовики, вони дуже гарні. От, подивіться, як вони прикрашають пеньочок. А хто знається на грибах, напишіть в коментарях, чи вони їстивні, чи ні. Мабуть, ні. Друзі, знайшла черешню червону. Дуже-дуже солодка. Ось, це дуже смачно. Ух ти, фазан. Так, друзі, грибів в лісі немає, але подивіться, які смаколики ми знайшли. Шовковиця, черешні. Все, друзі, вдячні вам за прогулянку, за те, що разом з нами прогулялися, за те, що подивилися наше відео до кінця, поставили нам вподобаєчку. Всім бажаємо мирного неба, тихих ночей, бережіть себе і пока-пока. То самка чи самець?
Самець.
Самець.
Самець, він бач.
Гарний і не боїться людей зовсім.
О, побіг. Самка сиренька. Вони взагалі стали такі ручні. Нічого не бояться. На город приходять, до домашніх курей приходять.